Коль, вставай, пора йти в гори. Ай, ладно, тоді ти лишаєшся. Добрий раночок. Ми вже проснулися. Верніше, не ми, а я вже проснулася. Що тут у нас за вікном? Добрий ранок. Добрий ранок. Коль, ти вже готовий підніматися на Морське Око?
Я ще маккофе ще поки не вип'ю, то цей. Ще не готовий.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок! Балкончики дуже прикольні.
Угу. Скажи, де всі люди пропали? Чому ми тільки тут двоє?
Всі вже на морському оці.
Вони з самого ранку. Думаєш, всі так рано виходять? Напишіть, хто з вас був на морському оці. Покажу вам, як виглядає під'їзд. Ліфт навіть тут є. Вау! Номер один, номер два. І ми жили в труєчці.
Номер три.
<laughs> Труєчка. О, йдемо подивимося, що відбувається у нас на дворі. Ремонтують велосипед. Від цих будиночків, де ми проживаємо, біля п'ятнадцяти кілометрів треба ще під'їхати. І далі будемо підніматися. Ми вже доїхали, зараз починається м- наша...
Голосніше говори.
Ми вже доїхали. Ми вже доїхали.
А не потім не
Ми вже доїхали. Починається зараз наш шлях. І е, вийшло так, що до Морського Ока по дорозі там є декілька паркінгів, пар- стоянок, де можна запаркувати машину. Але ми приїхали на цей самий найближчий паркінг і виявилося, що потрібно резервувати місце онлайн. Тому нам довелося повернутися назад на попередній паркінг. Там все добре продумано. Є таксі, яке підвозить сюди всіх бажаючих. Ціна за особу двадцять злотих. Ну і зараз будемо помаленьку йти. Дуже багато людей. Коль, ти готовий пройти вісім кілометрів в одну сторону?
Przestrzegaj zasady. Бачили?
А, давайте правила почитаємо.
Ведмеді не кормити ведмеді.
Ви не годувати ведмедів. Так, не рвати, дивіться.
Не плавати, не Коля.
Квіти теж не рвати. Коль, не плавати.
Це
Ой, все, все пропало, вертаємося назад. Собак.
Парк ostrożności gęstości.
Бачиш? Не провадить наш шлях із псу. Ось так, це сюди нам треба йти.
Отут пише оцей участок сорок, десять, п'ятнадцять, година тридцять п'ять.
Морське око. І сюди наша ціль.
Якщо заблукаємо, то.
Йдемо. Так, наша ціль сьогодні дійти до Чорного ставу. Крім Морського Ока, ще й на Чорний став. Ми на Чорному ставі не були. Якщо нам вистачить сил, то тоді, може, ми і дійдемо. вісім кілометрів в одну сторону, вісім в другу, шістнадцять, десь приблизно двадцять кілометрів. То я думаю, що це небагато. Дійдемо. Так як ми швидко ходимо, ми, ми зайдемо.
Не, не з телефоном в руках дві години двадцять хвилин.
<laughs> Ми зайдемо за сорок хвилин. Це, коротше, так, під'їжджають, дехто під'їжджає на конях, кому дуже сильно лінь йти.
А він би дав би так кошельком попискує. Нічого собі там походу.
У кого багато грошей. Коля, ти поможи.
Не?
Це що за новий тренд? Типа по кругу.
Як старий діда.
Все, вертаємося назад. Все-таки ми не покажемо вам Морського Ока, фух, тому що задишка появилась, нам потрібно повернутися назад. Фух. Вже гаряче стало. Змокріла дуже.
Уна.
Люди думають, боже, яке кончене. Я, звісно, саме класніше взуття одягнула. І скільки ми там вже пройшли?
п'ятсот метрів.
п'ятсот метрів. <laughs> Давайте на сніданок. Ми вже майже дійшли.
Жорстко.
Це буде звучати дуже жорстко. Ми вже ма...
Я ти знімала на камеру, а я шмаркнув і, коротше, десь знаєш, сопля вилізла знов.
Фу, на мене сопля твоя причепила.
Да, на тебе? Витирай, витирай соплю, сюди.
Фу, але хай буде, потім не буде їжі. Якщо ви хочете, щоб я зараз зняла вам е, Морське Око, <laughs> Коліні шмарклі.
Коля, не шмаркли. Добре, кажи ще, кажи ще раз про шмарклі.
Добре, якщо ви хочете, щоб я зараз вам показала, побачите далі у відео Морське Око. <laughs> Якщо ви хочете,
Соплі, шмарклі.
якщо ви хочете,
Як польською буде шмарклі?
катар, катар це насморк. Як буде шмарклі польською мовою?
Катер.
Е, я погуглю і тут десь прикріплю, <laughs> бо це потрібно вам обов'язково знати.
Шмарклі.
І так, ще раз, якщо ви хочете, щоб я зараз вам побачите е, далі Морське Око у відео, тоді підпишіться на канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. А я майже вже добігаю. Ну що ж, залишилися останні декілька кроків, і прямо зараз ми з вами побачимо цю неймовірну красу. Як бачите, туристів дуже багато. До речі, Морське Око було визнане журналістами The Wall Street Journal одним з п'яти найкрасивіших озер у світі.
Коль, твої враження? Чи змінилося Морське Око за п'ять років?
Просто прекрасно.
Рівно шість років назад, дев'ятого вересня, ми були тут. І зараз провіримо, попробуємо, до речі, зробити фоточку, таку, як ми робили шість років назад і зараз. І чи щось змінилося.
A skąd? Gdzie? No co?
І зараз ми е, підемо от туди, в ту частину.
А куди підемо взагалі?
І е, спочатку підемо, власне, маємо йти туди, до Чорного ставу.
Покажи пальцем, куди будемо йти.
Бачите, це в тій стороні знаходиться Чорний став. Ми туди плануємо зараз також піднятися. Е, пообідаємо. Зараз спустимося донизу. Е, з тієї локації також поробимо фото, фото і відео, там, де люди. І от туди піднімемось до Чорного ставу. І це, в принципі, на сьогодні. На сьогодні ось такий план. Даємо монетку сюди. п'ять злотих. Конкретно треба кинути п'ять злотих. І з п'яти злотих зараз ми побачимо, подивитися, що зробиться.
Може ще раз, може по центру поставив.
Я думаю, що так. По центру думаєш?
А ну.
Все, все, хорош.
От, диви, от стрілочка там має бути.
Все, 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 все. Отак.
Добре, куди кидаємо?
Сюди нажимаємо.
Так, нажимаємо.
І потім крутимо. І крутимо.
Барабан.
Так, сили, в тебе є сили, бо ми ще ж не їли.
Обережно.
Ми ще ж не їли, давай. Ух, ух. Так, дивимося, дивимося. Вау.
Вийшло?
Ну що? Гора?
Така.
До...
Вау.
Треба якийсь чай взяти з собою.
З собою чай. То йдемо, йдемо в кафешку, купимо собі якийсь чай, наприклад, туди. Подивимося.
Там знизу вже не продають, да? Тут
Так, там побачимо, подивимося, що тут, тут в кафешці змінилося за шість років, що можна тут купити, поїсти, попити. Людей, як бачите, дуже-дуже багато. Да, звідси дуже гарно. Е, дякую усім, хто додивився відео до цього моменту. А зараз ми йдемо з вами в ресторанчик, в кафешку, подивимося, скільки там народу, що вони їдять. Купимо собі чайок і йдемо далі до Чорного ставу. Я покажу ще звідси. Ось туди. Я добре показую?
Угу. Ні, ні, чекай.
Ми будемо підніматися.
Отако.
Отак, да? Ось сюди ми будемо підніматися. Там знаходиться Чорний став, так що наша трішечки дорога буде важковата. Трішки ще треба буде підніматися. Буде цікаво. Не виключайтеся.
Та я всередині не буду ресторан.
Вже ми прийшли в кафешку. Зараз будемо пити чайочок із своїми бутербродиками.
А ми швиденько розігрілися чаєм та продовжуємо рухатися далі. Нас ще чекає довга дорога, а крім цього, нам ще ж потрібно спускатися. Як бачите, починає помаленьку темніти, ну і погода не з найкращих, починає йти помаленьку дощ. Але нас це не лякає, ми продовжуємо йти далі. Морське око, до речі, є найбільшим та найвідомішим озером у Татрах, розташовано на висоті тисяча триста дев'яносто п'ять метрів над рівнем моря. А, до речі, взимку перетворюється на зимову ковзанку, і його навіть можна перейти від берега до берега.
Ну, якщо чесно, мені страшно уявити, що під ногами крига, а під нею глибина понад п'ятдесят метрів. Не знаю, наважилася я б його обійти взимку чи ні, ну, можливо, і колись перевіримо, але точно не сьогодні. Е, і, до речі, на... ну, точно не сьогодні, тому що зараз літо.
У нас наступний перекус. Їмо батончика. Це мій, до речі, улюблений батончик. <laughs> Це мій улюблений батончик. Дуже його люблю, попробуйте. Хто не пробував?
Дивіться, обережно так можна носа розквасити.
<laughs> Коля сказав, що смак як коти. <laughs>
П'ять з п'яти.
Добре.
Бляха.
П'ять з п'яти. Йде дощ. Дивіться, яка погана погода. Але ми не здаємося. Погода. Ні погода, ні моє взуття, ні те, що в мене немає, в нас немає декого теплих речей. Нас не спиняє, і ми все-таки продовжуємо йти далі до наступного, до нашого наступного пункту, до Чорного ставу. По воді буде видно, як йде дощ. Якщо гроза почнеться, що буде?
Блискавка буде бити в нас.
Ні, а ми будемо там, на Чорному ставі. Де будемо ховатися? У-у-у. Я ще далі продовжую їсти батончик. Далі продовжується йти дощ. Але ми далі не здаємося. Ми не знаємо, скільки туди йти часу. Дійдемо до вечора, до завтра. <laughs> Але ми дуже добре готові до сьогоднішнього нашого походу. У нас є спеціальне взуття, власне, для такої прогулянки. У нас є дощовики, у нас є парасолі, у нас є палатка. У нас є... І в нас є уява. Просто прозоро, чисто. Стоп. І біжимо, біжимо, біжимо. Ми як вийшли тільки з кафешки, було страшенно холодно в цій міні-футболці. Зайшло, зайшло сонце. Я думала, що я просто задубію. Але зараз, як почала йти, підніматися, то вже розігрілася. Дивіться, якщо ви десь колись приїдете і вирішите йти на Чорний став, вважайте, тому що дуже така, бачите, не ідеально, і не ідеальна доріжечка, яєчко точно не докотиться. І взувайте обов'язково зручне взуття, якщо хочете залишитися з ногами цілими та непошкодженими. Отакого, як я, не робіть. Ну, у нас просто не була запланована ця поїздка. Ми просто в один, в одну секунду вирішили, що ми поїдемо в гори. Е, цілеспрямовано ми їхали в парк. Що-що? Я дивлюсь під ноги. Якщо... <laughs> Я не дивлюсь під ноги. Напишіть в коментарях мені зараз, лізти туди буде безпечно чи небезпечно.
<laughs> Ні, давайте проголосуйте в коментарях, чи я впаду зараз в став, чи не впаду, <laughs> як я туди залізу. А, з телефоном в руках буду лізти. Мама, закривай очі. О! О! А! <laughs> Я даже... О! Перша сходинка я чуть... Ні, я напевно, що... Я... У... Я... Руки трусяться. Боже, дивіться мої ноги. Друзі, я напевно, що виключуся, тому що зараз я звідси точно полечу. Попробую залізти туди до Колі. Якщо ви зараз побачите, там, якщо фо- фото десь Коля вклеє при монтажі відео, це означає, що зі мною все добре, я долізла, ми сфотографувалися. Якщо фото не буде... Ти що, з ума зійшов стрибати там, Коля? Чуть серце не стало. Після цього відео можете на Морське Око не їхати. Я вам все відзняла, побачила. Ну і все. Це, звичайно, що жарт. Ем, обов'язково приїдьте, подивіться, якщо маєте таку можливість, тому що дійсно дуже гарний вигляд. Не знаю, як там Чорний став, зараз побачимо. Але думаю, що він говорить, що він навіть краще, ніж Морське Око. Так, тут пише, дивіться, до Чорного ставу тридцять хвилин, а до Рис три з половиною години. Верніше, три години і п'ятдесят хвилин. Класно там на вертольотику, тим, хто там летить.
Пульс сто шістдесят.
Пульс сто шістдесят?
сто шістдесят один.
А як там сьогодні? Скільки ми пройшли кілометрів вже? Тебе пише?
Ну, це вже десь дев'ять буде скоро.
дев'ять кілометрів, буквально трішки пізніше годинник м- включив. Але ми до Морського Ока дуже швидко, дуже швидко добралися.
Хочу, щоб він підлетів зараз сюди.
Ми йшли швидким темпом. М- за скільки ми приблизно до Морського Ока дійшли? Коль?
За дві години.
За дві години. Ну це, це швидко. Я виключаю, бо це дуже небезпечно. Не знаю, як я туди доберусь.
Не
Скільки там ще до гори.
Це важко дуже. Запам'ятайте мене біля цього дерева. Тут я майже вирішила здатися і спускатись назад.
Nie, nie wczułam jakiegoś trudnego momentu w ogóle.
Жартую, йдемо далі. Люди нормально з палками, в взутті нормальному. Коротше, хочу вам сказати, всі люди, які піднімаються, вони дивляться на гарний вигляд, на гарний краєвид, на озеро, на гори і на моє взуття. І тільки що проходилися, проходили одні люди і кажуть: о, курди, в сандалях. <laughs> Ну, що зробити? Дивіться, як я ганяю. Ух. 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 Головне, щоб не порвалося.
Так.
Якщо чесно, я думала, що буде легше. Тут що далі, тим гірше. Ноги буксують, а ми не здаємося. І йдемо далі. Але заради такого вигляду, якщо чесно, варто, ух, варто і піднятися. Ще трішечки. І я вам покажу чорний став. Оля. Все.
Отак вам треба спускатися.
Ну і як бачите, до Чорного ставу піднімається набагато менше людей, ніж до Морського Ока. Ну і, любі друзі, в вашій увазі Чорний став. Вау, ну це просто, це нереально красиве озеро, тільки чому його назвали Чорним ставом? Синьо-зелене озеро, як бачите, колір ось без фільтрів. Хм, але можна на нього дивитися просто годинами. Прозоре, красиве озеро. Як бачите, погода нам покращилася. І, до речі, щоб ви розуміли, Чорний став – це не є останньою точкою, є ще риси, до яких ви можете піднятися. Але туди піднімається не більше, ніж один відсоток людей. А до Чорного ставу піднімається приблизно п'ятнадцять відсотків людей. Ну а в більшості люди піднімаються до Морського Ока, далі в них вже пропадають сили і вони ледь спускаються назад. Про Чорний став та риси навіть немає мови. Ну а це ми стоїмо з Колею і думаємо, підніматися нам зараз на риси чи ні, оскільки взуття у мене просто ідеальне, щоб рухатися далі. <laughs> Ну, це, звичайно, що жарт, можливо, колись ми все-таки сплануємо наш похід та піднімемося до рис. Ну, але точно не цього разу.
Зараз будемо робити фотку всі. Е, і ідея дуже класна, тобі сподобається. Роздіваємося. Там вода не холодна.
Тут не можна купатися.
Ну, і скупнемося. <laughs> А якби можна було, ти б скупався? Серйозно? Я ні. Я вам покажу, що нас ще чекає зараз. Як буде виглядати наш спуск. Отак, бачите, ми тако спускаємось, спускаємось, спускаємось. І от сюди. І далі ще потім з Морського Ока нам треба спуститися на низ. І все. Всього-навсього біля десяти кілометрів. Тімберленди спасуть світ. Саме в них я піднялася на Морське Око, на Чорний став, і вже дивіться, як швидко спускаюся назад, ще й всі за мною йдуть.
Тупо ноги.
Ще не поздихали.
Нога, знаєш, обично кожної вона тако просто робить.
Дякуємо вам за хороше та якісне взуття.
А тут вона робить тако.
Рекомендую.
Тако, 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 знаєш.
Ну.
Widzi pani, mam wygodniejsze buty.
No widzę właśnie.
Właśnie.
Такий, який ніколи не працював, тут типа.
Podziwiam. No, no widzi pan, szybko.
Dziękujemy.
Szybko mi idzie.
Галяєте? Прикольчики гони.
Прикольчики гоню. Але шутник.
Але так, така веселенька.
Як бачите, ми вже добралися додому. Боже, сусіди подумають, що нема. Світло де? Отут. Купили грибочечки.
Я сказав,
Будемо жарити.
просто по факту.
М'яско зараз пожаримо. Що ви там ще купили? Зараз паличку. На ранок круасанчики. Завтра вранці вирушаємо, їдемо в Краків. Також купили, дивіться, сирик гуральський, сирок. Ще такий довгенький купили сирок. Е, класний був похід. Всім всі довольні. Змучені, в принципі, не сильно. Як у вас ноги болять всіх чи ні? Так собі. Мене взагалі взагалі не болять ноги. Мої ті тімберланд.
Так собі, але у хаті смердить носкам. Ану, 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 чекай до.
Такі шутки забираємо. Говоримо серйозно. Що ти робиш, Коля? Той каже, я взагалі не втомився. До Морського Ока е, ми дійшли за дві години, до Чорного ставу за годинку і спустилися дуже швидко.
Зай, такого пупіка додому мені треба.
Такого пупіка нарішаємо, Коль, не переживай. Е, так сумно, коли вже вечір приходить до кінця. І треба.
Наче не приходь до кінця.
Та вже приходить.
Зай, ти що, в мене ж зламаються ноги, ти так сядеш посередині.
Блін, я думала, що я дуже худенька.
Ти бачиш то сам?
Та я ж не мала. Ой, Боже, як рука буде знімати.
Хотіла?
А, а пахне як. Це що таке?
Такі, знаєш, да.
Дуже довго. А що ви так довго його...
Дуже висока решітка, він дуже довго грав.
Скільки? Ви три часа його жарили?
Які три?
А скільки?
Півтори години.
Півтори? Та ми вже два фільми подивилися.
Поки розвалили.
Дуже прикольний фільм. Е, називається «Повернення до коледжу». Хто дивився?
Я в основному був шеф-поваром, то це мені дуже сильно допомагає.
Поставте лайк. Ти був шеф-поваром? Оу, так само, як будеш наступні, наступне все своє життя. Ми кукурузку запекли, багетку з чесничком також, сирок, помідорку.
Ну і обов'язково швиденько зроблю вам рум-тур, покажу апартаменти, в яких ми ночували. Як бачите, багато будиночків. Зараз будемо з вами заходити не з головного входу, а попробуємо з кухні або зі спальні. Ми знімали на партері. Зараз побачимо, де двері будуть відкриті, так і потрапимо ось з кухні. Бачите, перший вхід, є тераса, столики, можна посидіти, відпочити вранці, попити каву.
Е, так, попробую зайти з кімнати. Е, двері відкрийте мені. Хтось є там, чи вже всі поїхали? І мені ще треба зробити рум-тур. О, Коля, дякую. Заходимо, бачите, одразу зі спальні, велике ліжко в одній кімнаті, далі шафа, одразу з кімнати потрапляємо в зал, телевізор, стіл, також можна собі приготувати все, що потрібно, духовка, холодильник, швиденько, я, зеркало, це дуже важливо, танець, танець, танець. <laughs> Добре, пожартували, йдемо далі. Друга кімната, також, як бачите, два ліжка, все, що необхідно. І давайте подивимося, що у нас робиться в ванній кімнаті. А тут душ, світло, так, ну все. Побачили? Досить. Багато не показуємо. Виходимо, Коля, давай, Саня, їдемо додому. Все, виходимо під'їзд. Ось і ми потрапляємо в під'їзд. Оксана з Колею вже чекає. Відпустка вдалася, всім, бачу, сподобалось. Так, лиця всіх довольні чи ні? Ну і я. Я також задоволена. Все. Дякуємо, друзі, ще раз за перегляд, але ні. Почекайте, почекайте, ми тут ще з Оксаною говоримо про те, що потрібно, напевно, що вам показати територію. Так, залишайтеся, зараз покажу, що тут ще, крім будиночків, можемо побачити з вами.
От і наша відпусточка закінчилася. Дуже шкода, дуже жаль.
Несемо остатки нашої відпустки.
<laughs> Все, що залишилося з нашої відпустки, це ось сміття.
Сміття.
От бачите, тут ще є багато будиночків.
Там рецепція.
Де рецепція? Покажи пальчик. Добре. А де шашлик тут можна жарити?
А там в кінці.
О, там шашлик, басейн, джакузі.
Там басейн може зараз пройтися глянути.
Йдемо, побачимо усю територію. Е, людей багато чи не багато? Машин не є так багато.
Зараз небагато.
Мені здається, ну зараз не сезон. Найбільше тут зимою. Звичайно, що тому що тут е, гірські, гірські курорти, люди приїжджають на лижах, катаються. Ну і, в принципі, е, літом також приїжджають, хоча не так, не настільки багато, як зимою, але в більшості приїжджають, щоб піднятися до Морського Ока та побачити Чорний став.
Все, візьмемо смітник.
Так, йдемо в смітник. <laughs> Йдемо з тобою в смітник.
Подивитися.
О, яка прекрасна річечка тут одразу тече. Добре. І обов'язково нам потрібно з вами викинути разом сміття. Все вийшло. Але запашок приємний. <laughs> Так.
Вон баня.
О, баня. Ідемо подивимося. Йдемо провіримо, як виглядає баня. Це також дуже цікаво.
Дитячий майданчик, щоб погратися з дітками. О, там ще є будинки, від їх дуже багато.
Ну, один, другий, третій, четвертий.
А всі літа- літерами підписано. Цікаво, скільки літер. Дуже багато.
Зона релаксу, баня.
О, зона релаксу. Зайдемо, подивимося. Дуже круто. Сюди ми так і не потрапили, але занадто мало було часу. Наша ціль – це була побачити Морське Око та Чорний Став. Круто. Зона релаксу. Давайте підійдемо ближче. О, супер. Просто круто. Баня. На жаль, не зайдемо. Там, напевно, щось закрито. Ну, не видно.
Є цей.
Це джакузі, так?
Угу.
Попаритися, а де тоді?
А там шашлик, де столик, там басейн.
Ага, там далі шашлик. Ні, я думала, джакузі більше. А де ось той величезний басейн? Йдемо подивимося? Йдемо ще подивимося. Ладно, вже підійдемо. Чи добре?
Чи добре?
І одразу подивимося. Вже всі збираються, всі такі сумними лицями, кінець. Пора повертатись на роботу, до буденності,
Зараз бачимо, щось там протирає.
до
Там такий пляжик.
звичайних днів. А, це тут якби пляжик.
Гамачки собі натягнуті.
Угу. Гамачки можна полежати, позагоряти, якщо гарна погода і сонечко. І тут джакузі можна покупатися. Як? Там можете пожарити шашличок, як бачите, зона. Ну і все, в принципі. Помахаю всім пока. Знов сусіди подумають, що тут якісь живуть ненормальні. Па-па-па! Поставте лайк, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок.